Вітаю! Я Лариса Кремінська, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. Сьогодні ми прокоментуємо розв'язання завдань пробного зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцять першого року з фізики. Почнемо з графіка проведення. Зовнішнє незалежне оцінювання з фізики відбудеться сьомого червня, а результати ви зможете отримати до двадцять другого червня. Зупинимося на структурі сертифікаційної роботи з фізики. Тест складається з тридцяти восьми завдань трьох різних форм. Перша форма – це двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді. За виконання, е, правильно кожного завдання можна отримати один бал. Наступна форма – це на встановлення відповідності, логічні пари. Таких завдань чотири. За правильно встановлену відповідність у кожному завданні можна отримати один бал, а за повністю правильно виконане завдання можна отримати чотири бали. І третя форма – це завдання відкритої форми з короткою відповіддю. За правильне виконання кожного такого завдання можна отримати два бали. Чотири завдання з цієї форми – це структуровані завдання, тобто вони мають по два питання до однієї основи. Можна набрати максимально за правильне виконання всіх завдань сертифікаційної роботи шістдесят чотири бали. І цей результат буде зараховано як державна підсумкова атестація, а також використано під час прийому до закладів вищої освіти. Хочу зазначити, що зміст усіх завдань сертифікаційної роботи з фізики відповідає чинній програмі зовнішнього незалежного оцінювання з фізики, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України від двадцять шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот дев'яносто шість. Почнемо з розгляду завдань з вибором відповіді однієї правильної з наведених чотирьох. Завдання один. Непоступально рухаються А. Сходи ескалатора метро, Б. Курсор на моніторі комп'ютера, В. Потяг на прямолінійній ділянці дороги, Г. Дитяча іграшка дзига. Пригадаємо, що таке поступальний рух. Поступальний рух – це рух тіла, за якого всі точки тіла рухаються однаково. Тобто за такого руху всі точки тіла будуть рухатися з однаковою швидкістю. З усіх наведених прикладів руху е, лише дитяча іграшка дзига обертається навколо своєї осі, тобто її точки будуть рухатися з різною швидкістю. Отже, це і буде приклад непоступального руху. Правильна відповідь Г. За фотографією секундоміра визначте ціну поділки його шкали. Шкалу розраховано на шістдесят секунд. У побуті ми дуже часто користуємося приладами, які мають шкалу. Для того, щоб ми могли ними користуватися, ми повинні вміти визначати ціну поділки цієї шкали.
І зараз на прикладі секундоміра ми пригадаємо, як це робити. Формула для визначення ціни поділки шкали має такий вигляд. Ми повинні у чисельнику знайти різницю сусідніх підписаних значень величини, а у знаменнику поставити кількість поділок між цими підписаними значеннями. Наприклад, виберемо на фото сусідні підписані поділки п'ять і десять секунд. Між ними є п'ять великих поділок, кожна з яких має ще по п'ять малих, то всього буде двадцять п'ять поділок. Отже, у чисельнику ставимо різницю десять секунд мінус п'ять секунд, ділимо на двадцять п'ять поділок, отримуємо результат нуль цілих дві десятих секунди на поділку. Отже, правильна відповідь Б. Завдання три. У якому разі рівнодійна сил, що діють на об'єкт, не дорівнює нулю? А на рисунках зображені тіла, на які діють сили. І нам треба з'ясувати, в якому випадку дія цих сил буде скомпенсована, а в якому ні. Дію всіх сил на тіло можна замінити однією силою, рівнодійною. Рівнодійна всіх сил дорівнює геометричній сумі сил, що діють на тіло. Якщо дія сил скомпенсована, то рівнодійна буде дорівнювати нулю, отже тіло не буде змінювати свою швидкість ані за значенням, ані за напрямком, і буде рухатися рівномірно, прямолінійно або перебуватиме у стані спокою. Рисунок у варіанті А ілюструє байку Леоніда Глібова. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там. Хура – це віз. Ми повинні в цьому уривку звернути увагу на те, що віз залишається на місці, тобто перебуває у стані спокою. А значить, дія всіх сил скомпенсована, їхня рівнодійна дорівнює нулю. Варіант відповіді Б. У склянку налили воду, накрили аркушем паперу і перевернули. Ми бачимо, що аркуш паперу не відпадає і вода залишається у склянці. Це означає, що дія сили тяжіння, що діє на воду у склянці, і дія сили тиску повітря, що знаходиться у склянці, скомпенсовані силою атмосферного тиску повітря, що знаходиться зовні. Тобто рівнодійна цих сил теж дорівнює нулю. Варіант відповіді В. Парашутист рівномірно опускається на землю в безвітряну погоду. Якщо він рівномірно опускається, тобто нема зміни швидкості, а отже сили, які діють на парашутиста разом з парашутом, скомпенсовані. Це сила тяжіння і сила опору повітря. Рівнодійна цих сил дорівнює нулю. Варіант відповіді Г. Літак щойно відірвався від злітно-посадкової смуги. Для того, щоб літак зміг злетіти, його швидкість повинна збільшуватися, тобто сила тяги двигунів не повинна бути скомпенсована. Отже, це і буде правильна відповідь Г. Наступне завдання чотири.
Побутовий газовий балон заправляють скрапленим пропан-бутаном під тиском вищим за атмосферний. Під час цього молекули газової суміші А зменшуються, Б не змінюються, В об'єднуються, Г збільшуються. А, молекула – це найменша частинка речовини або сполуки, яка зберігає хімічні властивості речовини. Змінити її розміри неможливо, тому що вони обумовлені дією полів сильної і слабкої взаємодії. Якщо змінити хімічний стан молекули, то повинна відбуватися хімічна реакція, але тоді вже це буде молекула іншої речовини. За даним завданням хімічна реакція не відбувається, лише змінюється тиск, коли закачують газ у балон. То правильна відповідь буде Б. Молекули не змінюються. Завдання п'ять. Електричний опір неізольованого металевого дроту не зміниться, якщо А. Розрізати його навпіл і з'єднати обидві частини паралельно, Б. Протягти його через волочильний верстат, тобто видовжити, В. Нарізати на ньому різьбу, Г. Вкрити його ізолювальним матеріалом. Пригадаємо, від чого залежить електричний опір. Електричний опір провідника залежить від таких фізичних величин: від довжини провідника L, від площі поперечного перерізу S і від питомого опору речовини, з якої виготовлений провідник Р. У варіантах відповіді А, Б і В е, дійсно є залежність від зміни цих геометричних е, розмірів провідника. І лише в варіанті Г, коли ми вкриваємо провідник ізолювальним матеріалом, немає залежності від цих фізичних величин. Ізоляція необхідна лише для того, щоб провідники не контактували і для безпеки користувачів. Отже, правильна відповідь Г. Завдання шість. Що не є джерелом світла? Пригадаємо означення джерела світла. Це фізичні тіла, частинки яких випромінюють світло. На рисунку А зображене сонце, що є природним джерелом світла. Це єдина зоря в нашій сонячній системі. На рисунку Б зображене полум'я багаття, що є штучним джерелом світла, створеним людиною або природніми процесами. На рисунку В зображений місяць, але місяць не є джерелом, він лише відбиває те світло, що потрапляє на нього від сонця, а нам здається, що він світиться. На рисунку Г зображений світляк, який є природним джерелом світла. Отже, правильною відповіддю буде відповідь В. Завдання сім. Максимально можливий виграш у силі у вісім разів дає система блоків із різної кількості комбінації рухомих і нерухомих блоків. Пригадаємо, що являють собою рухомі і нерухомі блоки.
Нерухомий блок – це блок, у якого вісь закріплена жорстко, і цей блок не дає виграш у силі, він лише змінює її напрямок. Рухомий блок – це блок, у якого вісь рухається вільно, і цей блок дійсно дає виграш у силі в два рази. То для того, щоб з'ясувати, яка ж система блоків дасть нам виграш у вісім разів, ми можемо не звертати увагу на кількість нерухомих блоків, а знаючи, що один рухомий блок дає виграш у силі в два рази, ми для того, щоб отримати виграш у силі у вісім разів, повинні взяти три рухомі блоки. Отже, правильна відповідь Б. Завдання вісім. Тіло рівномірно зісковзує з похилої площини. Визначте, які співвідношення правильні для роботи сили тяжіння і роботи сили тертя. Силу опору повітря не враховуйте. Розглянемо рисунок, на якому зображене тіло, що рухається похилою площиною, і сили, що діють на це тіло під час руху. Сила тяжіння М Ж напрямлена вертикально вниз, сила реакції опори напрямлена перпендикулярно до похилої площини, сила тертя ковзання напрямлена протилежно до напрямку руху тіла. Оскільки тіло рівномірно зісковзує з похилої площини, то його швидкість не буде змінюватися, а значить не буде змінюватися кінетична енергія. І робота рівнодійної всіх прикладених до тіла сил буде дорівнювати нулю. Робота рівнодійної сил дорівнює сумі робіт сили тяжіння, сили тертя і сили реакції опори. За означенням, робота дорівнює добутку модуля сили, модуля переміщення і косинуса кута альфа між векторами сили і переміщення. Вектор сили реакції опори напрямлений перпендикулярно до площини, і між ним і вектором переміщення кут дев'яносто градусів. Косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Отже, робота сили реакції опори буде дорівнювати нулю. Тоді сума робіт сили тяжіння і сили тертя буде дорівнювати нулю. Звідси випливає, що А тяжіння дорівнює мінус А тертя. Очевидно, що робота сили тяжіння додатна. З рисунка видно, що кут між вектором сили тяжіння і вектором переміщення гострий, а косинус гострого кута більше нуля. Отже, узагальнюючи всі зроблені нами висновки, ми можемо сказати, що правильна відповідь В. Завдання дев'ять. Укажіть тіло, кінетична енергія якого змінюватиметься.
А. Пліт, на якому сплавляються ділянкою річки сталої ширини і глибини. Б. М'яч, що закидають у баскетбольну корзину. В. Листочок, що рівномірно поступально падає з гілки дерева. І Г. Равлик, який рухається зі швидкістю дев'ять сантиметрів за хвилину. Пригадаємо, що таке кінетична енергія. Це вид механічної енергії, якою володіє рухоме тіло. Визначаємо кінетичну енергію за формулою. Це добуток маси тіла, помножений на квадрат швидкості, поділений на два. Отже, кінетична енергія тіла сталої маси буде змінюватися лише в тому випадку, коли буде мінятися швидкість. У варіанті відповіді А сказано, що пліт сплавляється ділянкою річки сталої ширини й глибини, тобто швидкість течії річки буде стала, а значить і швидкість сплавляння плота теж буде стала. Зміни швидкості не буде, отже і кінетична енергія не буде змінюватися. У варіанті відповіді Б м'яч закидають у баскетбольну корзину. З висотою буде дійсно змінюватися швидкість руху м'яча. Тобто в цьому випадку кінетична енергія буде змінюватися. Варіант відповіді В. Листочок, що рівномірно поступально падає з гілки дерева. Зазначено, що листочок падає рівномірно, тобто із сталою швидкістю. Значить, не буде зміни кінетичної енергії. Варіант відповіді Г. Равлик, який рухається зі швидкістю дев'ять сантиметрів за хвилину, тобто швидкість його руху стала, а отже зміни кінетичної енергії не буде. Тобто правильна відповідь – це відповідь Б. Завдання десять. За звичайних умов вода замерзає за температури нуль градусів Цельсія, а краплинки води, із яких складаються хмари, починають замерзати лише за температури нижчої від мінус сімнадцяти градусів Цельсія. Укажіть твердження, яке пояснює ці факти. А. У води низька теплопровідність, Б. Заважає сонячне випромінювання, В. Заважають сили поверхневого натягу, Г. У маленьких краплинках немає центрів кристалізації. Краплинки води, з яких складаються хмари, утворюються внаслідок конденсації пари в повітрі. Конвекційні потоки піднімають водяну пару, з висотою тиск зменшується і повітря практично адіабатно розширюється, внаслідок чого охолоджується. Краплинки утворені містять чисту воду і в них немає центрів кристалізації. Якщо в рідині немає центрів кристалізації, то вона може бути переохолодженою. І тоді вона буде кристалізуватися за температур нижчих від нуля градусів Цельсія, навіть за температури мінус сімнадцять градусів Цельсія, яка зазначена в умові завдання. Отже, правильна відповідь буде відповідь Г. Завдання одинадцять.
На кожному з чотирьох рисунків у координатах В Т, де В – об'єм, Т – абсолютна температура, зображено точку А Г, координати якої відповідають параметрам стану ідеального газу кількістю речовини один моль. Яка точка відповідає стану газу з найбільшим тиском? Стан газу визначається рівнянням стану ідеального газу або рівнянням Менделєєва-Клапейрона. Добуток тиску на об'єм дорівнює масі, поділеній на молярну масу, помноженій на універсальну газову сталу і на абсолютну температуру. Або дорівнює добутку кількості речовини на універсальну газову сталу і на абсолютну температуру. Для е, газу сталої кількості речовини добуток е, тиску на об'єм, поділений на абсолютну температуру, є сталим, визначається за рівнянням Клапейрона. З цього випливає, що тиск буде пропорційний відношенню абсолютної температури до об'єму. Визначимо відношення абсолютної температури до об'єму, взявши їхні значення у відносних одиницях. За відносну одиницю візьмемо сторону однієї клітинки. Розглянемо це на прикладі точки А. Для температури точки А буде відповідати одна одиниця відносна, а для об'єму це буде дві відносні одиниці. Отже, знайдемо відношення абсолютної температури до об'єму для точки А. Це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих, тобто тиск буде пропорційний нуль цілих п'ять десятих. Те саме ми зробимо для точок Б, В і Г. Коефіцієнти пропорційності для точки Б дорівнює нуль цілих чотири десятих, для точки В коефіцієнт пропорційності дорівнює два і для точки Г коефіцієнт пропорційності дорівнює один. Найбільший коефіцієнт пропорційності відповідає точці В. Отже, ця точка дійсно відповідає стану газу з найбільшим тиском. Правильна відповідь В. Завдання дванадцять. Виберіть метал, дивимось таблицю, який можна розплавити в алюмінієвій посудині. Розплавити метал в алюмінієвій посудині можна лише за умови, коли температура плавлення металу буде менша за температуру плавлення алюмінію. Інакше посудина розплавиться перша. Якщо ми подивимось таблицю, то побачимо, що е, єдиний метал, у якого температура плавлення нижча за температуру плавлення алюмінію, це свинець. У свинця триста двадцять сім градусів Цельсія, а у алюмінія температура плавлення шістсот шістдесят градусів Цельсія. Отже, правильна відповідь Б – свинець. Завдання тринадцять.
Які частинки є основними вільними носіями електричного заряду в плазмі? Пригадаємо, що таке плазма. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, що складається з позитивно заряджених іонів і вільних електронів. Це завдання на знання з розділу «Електричний струм у різних середовищах». Плазму вважають четвертим агрегатним станом речовини, і він вважається найпоширенішим, тому що речовина у зорях дійсно у стані плазми знаходиться. Також плазму можемо зустрічати на Землі. Газ в каналі блискавки перебуває у стані плазми, у полум'ї багаття, у рекламних трубках. Отже, плазма – це частково або повністю іонізований газ, що складається з позитивно заряджених іонів і вільних електронів. І саме вони є основними вільними носіями електричного заряду в плазмі, тобто правильна відповідь Г. Завдання чотирнадцять. За вказаним напрямком сили струму І в прямолінійному провіднику визначте, на якому рисунку правильно позначено вектор магнітної індукції Б. Ми знаємо, що навколо провідника із струмом існує магнітне поле. Напрямок лінії магнітного поля можна визначити за правилом правої руки або правилом Свердлика. Якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок ліній магнітного поля струму. Силовою характеристикою магнітного поля є магнітна індукція. Вектор магнітної індукції буде напрямлений по дотичній у кожній точці поля і буде напрямлений в тому самому напрямку, що і лінії магнітного поля. Впевнимося в тому, що правильною відповіддю тут є відповідь В. Застосуємо правило правої руки, тобто правило Свердлика. Розташую праву руку таким чином, що великий палець вказує на напрямок сили струму І, тоді зігнуті чотири пальці руки будуть вказувати на напрямок лінії магнітної індукції, а отже вектор Б буде співпадати з напрямком цих ліній. Отже, правильна відповідь В. Завдання п'ятнадцять. Під час термоелектронної емісії електрони набувають кінетичної енергії за рахунок А. Опромінювання світлом, Б. Дії електричного поля, В. Бомбардування частинками, Г. Нагрівання тіла. Пригадаємо, що процес випромінювання електронів із поверхні металів називається електронною емісією, а термоелектронна емісія – це випромінювання електронів нагрітими тілами. Отже, правильною буде відповідь Г. Завдання шістнадцять. Укажіть правильне твердження. Для цього ми розглянемо кожне твердження і прокоментуємо його. Варіант відповіді А. Спалах блискавки триває набагато менше, ніж гуркіт грому, тому що швидкість поширення світла набагато менша за швидкість поширення звуку.
Це твердження є хибним, оскільки навпаки швидкість поширення світла набагато більша за швидкість поширення звуку. Ми знаємо, що швидкість поширення світла у вакуумі дорівнює три помножене на десять у восьмому метрів за секунду, а швидкість поширення звуку в повітрі дорівнює триста сорок метрів в секунду. Значення швидкості світла набагато більше за швидкість звуку. Отже, це твердження буде хибним. Варіант відповіді Б. Коливання струн гітари між двома торканнями музиканта є вимушеними. Вимушеними ми називаємо коливання системи, в якій діє зовнішня періодична сила. Коли ж музикант торкається струн гітари, ці торкання не є періодичними і вони відбуваються з набагато меншою частотою, ніж власна частота коливань струни. Отже, між торканнями музиканта коливання струни будуть вільними. Тому а, варіант відповіді Б хибний. Варіант відповіді В. Космонавти зможуть розмовляти на значній відстані у відкритому космічному просторі, навіть коли в них відмовить радіозв'язок. Для того, щоб поширювалася звукова хвиля, необхідне пружне середовище, а в космосі його немає. Тому це твердження хибне, космонавти не зможуть розмовляти у відкритому космосі. Варіант відповіді Г. Причиною руйнування літака може бути збіг власної частоти коливань його крил і частоти коливань повітряних потоків. У цьому варіанті описане явище резонансу. Дійсно, коли співпадає частота зовнішньої сили із власною частотою коливань системи, амплітуда різко збільшує своє значення, внаслідок чого тіло може зруйнуватися. Отже, варіант відповіді Г є правильним твердженням. Завдання сімнадцять. На аркуші паперу є два зображення Гаррі Поттера. Рисунок один. Перед аркушем поставили порожню склянку, рисунок два. Заповнили її водою так, щоб рідина закрила одне зображення Гаррі, рисунок три. А потім долили води так, як зображено на рисунку чотири. Укажіть правильний варіант відповіді. Склянка, заповнена до самого краю водою, А. Дає зображення як збиральна лінза, Б. Виконує роль дзеркала, В. Міняє напрямок променів на зворотний, Г. Дає зображення як розсіювальна лінза. Проаналізуємо рисунки. На рисунку два ми бачимо зображення Гаррі Поттера так само, як і на рисунку один, через порожню склянку. Коли ми наливаємо, наполовину заповнюємо водою склянку, то ми бачимо, що нижнє зображення Гаррі Поттера перевернулося справа наліво. Коли ж ми заповнюємо склянку повністю водою, ми бачимо на рисунку чотири, що обидва зображення перевернулися справа наліво. А перевернуте зображення може дати лише збиральна лінза, якою виступає вода в склянці. Отже, правильна відповідь А. Завдання вісімнадцять. Згідно зі спеціальною теорією відносності, в рухомій і нерухомій системах відліку А. Час плине однаково, швидкість світла у вакуумі має різні значення. Б. Час плине однаково, швидкість світла у вакуумі має однакові значення. В. Час плине по-різному, швидкість світла у вакуумі має різні значення. Г. Час плине по-різному, швидкість світла у вакуумі має однакові значення. Згідно із постулатами спеціальної теорії відносності, швидкість поширення світла у вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку. Одним із наслідків спеціальної теорії відносності є те, що у релятивістській механіці е, плинність часу залежить від вибору системи відліку. Отже, правильною буде відповідь Г. Час плине по-різному, швидкість світла у вакуумі має однакові значення. Завдання дев'ятнадцять. Енергія фотона електромагнітного проміння дорівнює три цілих три десятих помножене на десять у мінус дев'ятнадцятому степені джоулів. Визначте, до якого діапазону належить це проміння. Уважайте, що швидкість світла становить три помножити на десять у восьмому метрів за секунду, стала планка шість цілих шість десятих помножена на десять у мінус тридцять четвертому степені джоулів помножене на секунду. Пригадаємо шкалу електромагнітного випромінювання. Для того, щоб нам зрозуміти, в який діапазон попадає дане в умові електромагнітне випромінювання, ми повинні визначити довжину його хвилі. Для цього скористаємося формулою для енергії фотона, з якої знайдемо довжину хвилі. Довжина хвилі буде дорівнювати добутку сталої планка, помножено на швидкість світла, поділене на енергію фотона. Підставимо значення, які дані в умові завдання, і отримаємо результат шістсот нанометрів. Ця довжина хвилі попадає в діапазон видимого світла від чотирьохсот нанометрів до сімсот вісімдесяти нанометрів. Отже, правильна відповідь В. Видиме світло. Завдання двадцять. Визначте кількість заряджених частинок у нукліді цинку із масовим числом шістдесят п'ять і протонним числом тридцять. Розглянемо схему позначення нукліду хімічного елементу. Угорі індекс позначає нуклонне число або масове. Нижній індекс позначає зарядове число або протонне. Зарядженими частинками в атомі є протони і електрони. Протонне число Z дорівнює тридцять, Це означає, що така сама кількість і електронів, теж тридцять. Отже, разом кількість заряджених частинок у нукліді цинку буде шістдесят. Правильна відповідь Б. Отже, ми завершили розгляд коментарів до розв'язання завдань з вибором однієї правильної відповіді. І у наступному відео ми розглянемо коментарі до завдань наступної форми на встановлення відповідності логічні пари.